Чи відчували ви колись слабкість в ногах? Вам важко підніматися сходами або просто вставати зі стільця? Втрата рухливості та самостійності – це одна з основних проблем, які з'являються з віком. Багаторічний досвід доводить, що зміцнення м'язів нижньої частини тіла допомагає зберегти здоров'я навіть у похилому віці. Ми знаємо, як просто зміцнити м'язи ніг, покращити рівновагу і залишатися самостійними та активними до золотого віку. Представляємо вам новий вдосконалений Leg Magic X. Це простий та ефективний тренажер для нижньої частини тіла. Він зміцнює та підвищує тонус м'язів ніг більш ефективно, ніж це відбувається під час ходьби. У Leg Magic X використовується нахил 9 градусів та вага вашого тіла для створення опору. Це допомагає задіяти м'язи нижньої частини тіла. А унікальна технологія пружинного опору забезпечує комфортне ковзання. Оскільки Leg Magic X використовує вагу вашого тіла, складні регульовані блоки просто не потрібні. Також завдяки цьому він не дає надмірного навантаження на ваші м'язи та суглоби.
О, я відчуваю, як працюють м'язи стегон, сідниць. Це чудово.
Це дуже-дуже добре, немов повноцінне тренування.
Гарно, мені подобається.
10-15 секунд, і я все відчув.
Хто схоче займатися виснажливими вправами в спортзалі, коли можна тренуватися кілька разів на день лише по 60 секунд? А найкраще те, що ви можете використовувати Leg Magic X вдома. Після завершення тренування тренажер легко та просто складається для зберігання в будь-якому місці. Нейл Саммерс – це винахідник Leg Magic X. Він створив цей тренажер після того, як його дружина Фіона, мати 5 дітей, почала шукати тренажер для зміцнення м'язів ніг, який не забирав би багато часу.
Таємниця Leg Magic X в тому, що тренажер розташований під нахилом 9 градусів. Він задіює важкодоступні внутрішні м'язи для підняття тіла вгору.
Коли я вперше побачила Leg Magic X 10 років тому, я зробила 3-4 повтори і зрозуміла, що це саме те, що мені треба. Завдяки Leg Magic X моє тіло завжди залишалося молодим та сильним, навіть коли я виношувала та ростила дітей.
Багатьох людей у віці лякає думка про підйом та спускання сходами. Ця невпевненість пов'язана зі слабкими ногами. Чи знали ви, що у віці від 40 до 70 років людина втрачає 30% м'язової маси? Ноги – це друге серце вашого тіла, тому їх тренування є життєво необхідним.
Вітаю, мене звати Розалі Браун, мені 50 років, і я спеціаліст з фітнесу. Багато людей тренуються зі мною, дізнавшись, як я відновилася після операції на стегнах. І тепер я допомагаю людям подолати слабкість в ногах. Коли я спробувала Leg Magic X 5 років тому, то не могла повірити, наскільки він ефективний. Я відчула, що всі мої м'язи задіяні як ніколи. Після двох операцій на стегнах мені було надзвичайно важко ходити. Мені необхідно було зміцнити м'язи, і в цьому мені дуже допоміг Leg Magic X.
Послухаємо, що скажуть ті, хто вперше скористався Leg Magic X.
Дуже добре.
Цікаво, напруга в м'язах. Я здивована, як це легко. Це чудовий невеликий тренажер. Він справді працює. Все дуже просто, варто тільки почати, але не знаю, як довго я зможу займатися. Коли я вперше стала на тренажер, це було так легко. Я відчувала, як працюють м'язи моїх ніг.
Leg Magic X – чудовий вихід для мене, адже я відчуваю, що мої м'язи стали міцнішими.
Тепер мені легше виходити з авто. Я впевнена у собі, тому що стала сильнішою.
Представляємо вам новий вдосконалений Leg Magic X. Це простий та ефективний тренажер для нижньої частини тіла. Він зміцнює та підвищує тонус м'язів ніг більш ефективно, ніж це відбувається під час ходьби. Оскільки Leg Magic X використовує вагу вашого тіла, складні регульовані блоки просто не потрібні. Також завдяки цьому він не дає надмірного навантаження на ваші м'язи та суглоби. Усього 60 секунд декілька разів на день – це все, що вам потрібно. А найкраще те, що ви можете використовувати Leg Magic X вдома. Після завершення тренування тренажер легко та просто складається для зберігання в будь-якому місці. Великі громіздкі спортивні тренажери можуть коштувати надзвичайно дорого, але не Leg Magic X. Тренажер не потрібно збирати, ви отримаєте його вже зібраним. Просто встановіть ніжки, вставте ручку, і тренажер готовий до використання. Завдяки високоякісній сталевій конструкції ви триматимете рівновагу та почуватиметеся впевнено. Щоб зробити тренування більш ефективними, при замовленні запитайте оператора про регульовані накладки та силові блоки. Вони допоможуть підвищити ефективність ваших тренувань. Скориставшись нашою пропозицією, ви також зможете отримати два тренувальні жгути, які допоможуть вам розім'яти та розігріти м'язи перед та після тренування. Запитайте також, як ви можете отримати спеціальний килимок, який захистить вашу підлогу під час тренувань. Ми гарантуємо, що ви полюбите Leg Magic X. Ви хочете спробувати тренажер Leg Magic X? Ви можете зробити це в будь-якому з наших магазинів. Адреси магазинів, а також більш детальну інформацію про Leg Magic X ви можете знайти на нашому сайті topshoptv.com.ua. Зміцніть ваші ноги та м'язи нижньої частини тіла за допомогою щоденних 60-секундних тренувань з Leg Magic X. Дзвоніть зараз та не забудьте запитати в наших операторів про додаткові аксесуари до Leg Magic X. Тренуйтеся з Leg Magic X та почувайтеся відмінно щодня. Представляємо вам новий вдосконалений Leg Magic X. Це простий та ефективний тренажер для нижньої частини тіла. Він зміцнює та підвищує тонус м'язів ніг більш ефективно, ніж це відбувається під час ходьби.
Мене звати Джері Філіпс. Мені 87 років. Коли я довго ходжу, у мене починають боліти ноги. Мені сказали, що проблема в м'язовій системі. Моя дружина любить прогулюватися біля нашої оселі, але я не можу приєднатися до неї.
О, я дуже хвилювалася за нього. Я хочу, щоб він залишався здоровим, не хочу побачити його в інвалідному візку.
Я почув про цей тренажер і сказав собі, чому б не спробувати.
Я вважаю, що ми знайшли правильний шлях. Завдяки Leg Magic X ми стали щасливішими, адже Гері може ходити, не відчуваючи болю. Тепер в моїй душі панує спокій. Найбільше я боюся, що не зможу сама про себе подбати. Хочу, щоб ноги залишалися сильними, і я могла робити те, що хочу. Тому я займаюся на Leg Magic X. Для цього не потрібно ходити в спортзал. Можна займатися вдома будь-якої миті. Не думаю, що для цього існує якийсь віковий бар'єр, але чим швидше почати, тим краще.
Мені 76, і я на пенсії вже 15 років. Я хочу почуватися зараз не гірше, ніж тоді, коли я працював. Я роблю усе, щоб бути у формі, і мені добре.
А в такому віці хочеться рухатися не менше, ніж раніше. Я вважаю, що цей тренажер чудово допомагає у цьому.
Вам важко спускатися сходами? Ви втомлюєтесь від ходьби? Ви хочете зміцнити м'язи на ногах? М'язи сильно слабнуть з віком, що може призвести до травмувань і, як наслідок, обмеження рухливості та втрати самостійності. Ми знаємо, як просто зміцнити м'язи ніг, покращити рівновагу і залишатися самостійними та активними до золотого віку. Представляємо вам новий вдосконалений Leg Magic X. Це простий та ефективний тренажер для нижньої частини тіла. Він зміцнює та підвищує тонус м'язів ніг більш ефективно, ніж це відбувається під час ходьби. У Leg Magic X використовується нахил 9 градусів та вага вашого тіла для створення опору. Це допомагає задіяти м'язи нижньої частини тіла. А унікальна технологія пружинного опору забезпечує комфортне ковзання. Оскільки Leg Magic X використовує вагу вашого тіла, складні регульовані блоки просто не потрібні. Також завдяки цьому він не дає надмірного навантаження на ваші м'язи та суглоби. Усього 60 секунд декілька разів на день – це все, що вам потрібно. А найкраще те, що ви можете використовувати Leg Magic X вдома. Після завершення тренування тренажер легко та просто складається для зберігання в будь-якому місці. Великі громіздкі спортивні тренажери можуть коштувати надзвичайно дорого, але не Leg Magic X. Тренажер не потрібно збирати, ви отримаєте його вже зібраним. Просто встановіть ніжки, вставте ручку, і тренажер готовий до використання. Завдяки високоякісній сталевій конструкції ви триматимете рівновагу та почуватиметеся впевнено. Щоб зробити тренування більш ефективними, при замовленні запитайте оператора про регульовані накладки та силові блоки. Вони допоможуть підвищити ефективність ваших тренувань. Скориставшись нашою пропозицією, ви також зможете отримати два тренувальні жгути, які допоможуть вам розім'яти та розігріти м'язи перед та після тренування. Запитайте також, як ви можете отримати спеціальний килимок, який захистить вашу підлогу під час тренувань. Ми гарантуємо, що ви полюбите Leg Magic X. Ви хочете спробувати тренажер Leg Magic X? Ви можете зробити це в будь-якому з наших магазинів. Адреси магазинів, а також більш детальну інформацію про Leg Magic X ви можете знайти на нашому сайті topshoptv.com.ua.
Зміцніть ваші ноги та м'язи нижньої частини тіла за допомогою щоденних 60-секундних тренувань з Leg Magic X. Дзвоніть зараз та не забудьте запитати в наших операторів про додаткові аксесуари до Leg Magic X. Тренуйтеся з Leg Magic X та почувайтеся відмінно щодня.